Маємо для вас хорош, хорошого гостя, який сидить поки що в, тем, в темряві, бо електрику в, в Києві відключили. Але наш вечірній гість Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, а в минулому надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах Америки. Пане Валерію, доброго вечора.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Знаєте, якраз хотіли вас розпитати, бо ви... А ви в темноті сидите, наскільки ми знаємо, та? У вас планове відключення. Чи...
Так, звичайно, але це добре, що планове, і, в принципі, до цього ми вже готові.
Пане Валерію, читаю Тайм, читаю Байдена, думаю, або це труднощі перекладу, або щось нове ми почули від президента США щодо членства України у НАТО як необхідної умови безпеки і гарантії від відновлення російської агресії.
Саме про терміни.
Так, так в цьому випадку нібито Байден каже, що а для цього, ну, звичайно, треба зупинити цю війну, так чи інакше її виграти, але для, щоб була безпека, то не обов'язково, щоб Україна була членом НАТО. Це проблеми перекладу чи щось змінилося в Білому домі?
Ну, я так, як і ви, прочитав інтерв'ю, таке велике розширене президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена журналу «Тайм». Там дійсно в тому, якраз в тих абзацах, де, або в його відповіді, де він надавав відповідь на ну, ключове питання стосовно цілей і підтримки Сполучених Штатів, він сказав головне, що ніколи, і він повторив це чотири рази, що ніколи Росія не окупує Україну, не зможе окупувати, і Сполучені Штати цього не дадуть. Це була головна відповідь. А далі, якби була трошки змішана така відповідь насправді. З одного боку він сказав, що тут в журналі «Тайм» колись говорив, що не є, не був прибічником натоїзації України, як там навіть англійською так <laughs> написано, але одночасно сказав, що в принципі це не є необхідним моментом для встановлення миру. Ну, тобто головний посил був все-таки не про вступ там чи не вступ України в НАТО в майбутньому, а саме, що з його точки зору, не це головне зараз, а головне надання озброєння. Зброї максимальної теж Сполучені Штати роблять. Ну, але е, вже російські пропагандисти у себе розширюють, поширюють таку інформацію, що от він проговорився, він сказав, що Україна не буде в НАТО. Там такого, ну, прочитати важко, ну, але е, я би сказав, чіткість має значення. Наприклад, е, ну, от щойно також в інтерв'ю глава комітету Бундестагу якраз з питань оборони, коли запитали, ну, а як же так, от там будуть німецькою зброєю чи західною бити по території Росії, якщо раптом літак на території Росії буде збитий німецькою зброєю, що це буде? А знаєте, що вона відповіла? Вона сказала, це буде
Знаємо, бо вона сказала на один менше. <laughs>
один менше, який летить вбивати українців. Ну, я прихильник таких відповідей, знаєте, більш чітких.
Ну,
Але у Джозефа Байдена є кампанія, там, де він е, формулює таким чином, що треба ще й розшифрувати. Ну, але офіційну позицію ми знаємо Сполучених Штатів, що Україна буде членом НАТО в той момент, коли всі будуть до цього готові, скажімо.
цитували ми голову комітету з питань оборони Бундестагу Марі Агнес Штрак-Циммерман, та вона сьогодні, ця цитата є ключовою, бо в ній вся логіка західної допомоги.
Вся логіка і весь спокій.
Так, і в цьому випадку, знову ж таки, а що нам очікувати від такої строкатої делегації, яка поїде на так званий глобальний саміт миру? Бо цікавить саме американська делегація. Ми пам'ятаємо випад, який був, ну, не знаю, на грані фолу, кажуть дипломати, коли е, в, наш президент каже американському президенту, якщо ви не приїдете, то Путін буде стоячи аплодувати. Тут дипломати сказали, що, ну, така собі, не сильно дипломатична заява, якщо ти хочеш такого високоповажного гостя. Потім ми дивимося склад делегації, дивимося, що буде Харріс, та, а, але й буде людина, яку вже наші політологи встигли окреслити як товариш Селіванов із Політбюро.
І з різних, різних таборів люди.
От, він теж там буде. Так що яку, яку гру буде делегація е, вести на полях цього саміту?
Яку позицію?
Бо було ж анонсована додаткова угода, яка в Італії має напередодні саміту бути підписана між президентом США Байденом і президентом України Зеленським. Ось такі, таке складне рівняння. Розшифруйте нам.
Нам, звісно, ми хотіли би, щоб на саміті миру був президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Очевидно, що такі речі робляться дипломатично, публічно, не закликають до участі, так як зроблено з нашого боку. Як ви помітили, зразу після цього, після заяви, була відповідь, моментальна публікація на сайті Білого дому, хто приїде від Сполучених Штатів. Тому абсолютно неприйнятно, коли це президент заяви України використовується для забезпечення участі на самітах. Це ази дипломатії, це ну, взагалі не, не те, що неприйнятно, це погано для подальших дій. Більше того, якщо це згадується спільно з очільником Китаю. Хто придумав говорити одночасно про участь на рівні президента України, про, про неучасть цих двох учасників, я не знаю. Це погана дипломатія. Тепер, стосовно участі, Америка дала високий рівень. Це віце-президентка США і радник національної безпеки Салліван. Тобто вони підкреслили, що це політичний рівень і по змісту, по суті. Чому так? Тому що саміт миру, який планувався давно, він зараз не в той час відбувається, як це бачилось. Здавалось би, що вже на цей час можна буде говорити про якісь, ну, результати виходу на мир. Зараз такого немає. Тому очевидно, що ключові гравці, вони, ну, бачать це, і тому брати участь ключові гравці не будуть на найвищому рівні, я маю на увазі, на рівні президентів чи прем'єрів.
Так. Пане Валерій, а буде ця угода безпекова напередодні цього саміту? І що в ній буде? Бо ми проаналізували більшість цих угод, які вже встигли пропіарити і підписати, ну, вони передбачають певну кількість грошей у випадку чогось, без жодного таймінгу, без безпекових, воєнних і інших е, складових. Одним словом, як то кажуть, збірник тостів Єрмака за мір во всьому мірі.
Дуже загальні такі речі.
Що нам готують оця угода в Італії напередодні? Вам, може, щось відомо?
Задумувалося це все, як називалось Київський договір, Київ Security Compact. Там задумувалося це ратифіковувати і брати юридичні зобов'язання. Такого, на жаль, немає. Ніхто на себе юридичні зобов'язання брати не хоче, це по-перше. По-друге, ці угоди двосторонні, вони потрібні, звісно. Це нормальна практика поглиблювати стосунки. Хто знає, що буде далі, треба користуватися моментом, але вони не створюють ніякої парасольки безпеки, це очевидно. Тому е, з американцями у нас є багато угод. Є угода, е, яка підписана була і президентами, і, і раніше, і зараз, ну, я маю на увазі попередні періоди. У нас є хартія стратегічного партнерства, у нас є група, до речі, у нас є купа механізмів, які на сьогодні не використовуються взагалі. І група стратегічного партнерства не використовується. У нас е, з американцями зараз з одного боку війна, і тому військові якісь там зв'язки, а з іншого нічого із того, що напрацьовано, зараз не використовується діючою українською адміністрацією. Тому, в принципі, ця угода була би доречна, якби там була угода про оборону. Така угода готувалась. На жаль, наскільки я знаю, на сьогодні американська сторона не готова підписувати угоду про спільну оборону. Все інше – це дипломатичний процес заради процесу.
Угу. Ну, власне, гра заради гри, але в, Це так, декаденс. На завершення просто на останню хвилинку ще скажіть, бо крок за кроком, так чи інакше, американці рухаються в цьому напрямку і залишилася тільки останні, остання крапля. Вона називається далекобійні атакам з триста кілометрів плюс, повне добро.
Ну і дозвіл бити.
Так, оце, по-моєму, єдине, що ще залишилося. Одні кажуть, що це буде через якісь місяці при загостренні ситуації на фронті, інші кажуть, ні, це питання лічених тижнів. Ваш е, прогноз фаховий, тому що ви знаєте зсередини, як це все виглядає, накладений ще й на виборчу кампанію в самих Штатах. Буде цей дозвіл і як скоро?
Ну, взагалі-то така вже є. Тільки питання в тому, що ми їх не можемо застосовувати згідно політичних домовленостей.
Так, так, ми якраз запитуємо, коли буде цей дозвіл по території Росії?
Застосовувати.
Та він сам по собі нічого не вирішує. Насправді, Еф шістнадцять мають певні такі ракети, що можна відігнати від кордону на сімдесят кілометрів. Так що, ну, якщо підійти ближче, звісно. Ну, ви знаєте, це все буде. Просто сам підхід до цього поступовості, він так зване регулювання ескалації, з моєї точки зору, він в своїй, ну, він невірний зараз. Він був вірний, можливо, на початку, зараз він кардинально неправильний. Питання не в одних ракетах. В моєму розумінні, я вам коротко скажу, прийшов час, коли наші партнери мають в війну входити на стороні України. Вся історія показує, що такі війни виграються тільки колективною обороною.
Угу.
Зараз час прийшов, щоб німці, французи, поляки, румуни воювали разом з нами. А все інше – це додаток тільки. І прийде такий момент, ви побачите, коли буде зовсім гостра ситуація, вона вже буде йти до кінця війна, ви побачите тут уже перед перемогою всі ці підрозділи.
Угу. Але це нагадує, страшенно нагадує першу російсько-українську війну, яку їх пропаганда називає гражданською. Тоді теж так само було в велика кількість союзників на боці України. І був результат, поки, коли вони були, і коли ми парадом спільним йшли з, з поляками, визволивши Київ від московитів. Передбачаєте щось подібне повторення історії на фінальній частині, так? От буквально там лічені секунди нас ще.
Я дуже сподіваюся, що повторення історії не буде. Не буде повторення історії з Фінляндією, коли фіни погодились здати частину території, підписали договір з Московією, а ті їх кинули зразу, моментально.
Угу.
Тобто не буде такого, як було на початках дев'ятнадцятого століття, коли дійсно дуже слабка е, ситуація, і ми не використали ці моменти. Я думаю, що час буде інший. Ну, я принаймні на це дуже сподіваюся.
Дякуємо вам, пане Валерію. Ми теж хотіли би це сподівання, щоб воно перетворилося в, в найближчу історію України. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, а в минулому надзвичайний повноважний посол України у США, був нашим вечірнім гостем.